Берта Морізо – це художниця французька, про яку, коли розповідають про імпресіоністів, всі забувають. І це несправедливо, бо, по-перше, вона була частиною цього руху імпресіонізму разом з Моне, Мане, Дега, і їй взагалі приписували роман з Едуардом Мане. А Лувр купив її роботу ще за життя, і це було нечувано, бо вона жінка. І в неї взагалі в крові було мистецтво, бо вона, хай не рідна, але все ж таки онучка Жана Оноре Фрагонара, той, який намалював гойдалку. Ми нещодавно якраз цю роботу обговорювали. Давайте про неї поговоримо. Вона народилась в заможній родині, отримала класичну освіту, і в неї був цей художній талант, але вона не могла піти вчитися ні в художню школу, ні в якусь академію, бо дівчат просто не брали. І вона була змушена брати приватні уроки. Проте і там були обмеження, наприклад, жінки не могли малювати оголену натуру. Вважали, що ці шляхетні дівчата, вони такі, е, такі тонкі, такі чутливі, що вони просто не витримають якогось емоційного навантаження, коли побачать оголену натуру. В тисяча вісімсот шістдесятому році вона познайомилася з Едуардом Мане, і в них якось дуже швидко сталася така дуже близька дружба, і він навіть запропонував їй бути моделлю. І це було нетипово, бо до того в основному моделями були бідні дівчата, і вони затримували за це гроші, могли надавати якісь сервіси художникам, але то інше питання. А, але все ж таки час йшов, і потроху художники почали запрошувати там членів родини, друзів. Це все одно було нетипово, і навіть от, не дивлячись на те, що Едуард Мане намалював чи то десять, чи то дванадцять портретів Берти Морізо, на кожному сеансі малювання була присутня або її мама, або сестра, щоб берегти репутацію Берти Морізо. Мане так само познайомив її з іншими імпресіоністами, але поки ті хлопці обговорювали в кафе, як цей стиль народжувався і всі ці тонкощі, Берта теж не могла туди ходити, бо ну просто зовсім неприйнятно для жінки шляхетної ходити в кафе, що їй там робити. Але родина могла собі дозволити влаштовувати якісь вечірки, і вони влаштовували всякі суаре, салони, куди запрошували цих художників, і таким чином вона долучалася все ж таки до цієї спільноти. Щодо тем, поки її колеги малювали якесь буденне життя, ресторани, кафе і кабаре, Берта для себе обрала більш такі інтимні якісь сцени, домашні, більш такі дівча-, дівчачі і дитячі, і через те дуже довго її роботи недооцінювались і трохи вважаються такими як не до кінця серйозними. Проте технічно вони довершені і абсолютно повністю репрезентативні для імпресіонізму. І для того, щоб поставити крапку в цих плітках щодо роману з Едуардом Мане, в сімдесят четвертому році вона бере, бере і виходить заміж за його брата Ежена. І народжує потім доньку від Ежена. В мемуарах вона пише, ну, вони не були якісь там, там супер як закохані, проте вони прожили в повазі багато років, а дочка стане її музою, моделлю теж на багато-багато років. І я вже казала, що її роботи купить Лувр, і вона буде першою жінкою, роботи якої купили ще за життя. От така важлива імпресіоністка Берта Морізо. Дякую за увагу, гарного дня!